35 сантиметрів автентичного смаку та соуси, що розпалюють не лише апетит. Заклад у самому центрі Вінниці, де історія оживає у вигляді багет-піци на крафтовій паляниці. Улич – місце, назване на честь слов'янського племені. Хрумка скоринка, тягучі сири, соковите м'ясо та авторські соуси. Ми взяли м'ясний, сирний та курячий уличі. І тепер не знаємо, що більше тягнеться: сир чи наша рука за ще одним шматком. На безкоштовній дегустації скуштували соуси від власника Олександра, учасника «Майстер-шеф», які підривають смакові рецептори. Думаєте, вас нічим не здивуєш? А як щодо палаючої дупки та хтивого прутня? Я дійшла лише до третього рівня пекучості з 10. Окремо відзначу сильну національну позицію закладу, яка мені відгукнулась у самісіньке серце. Приходьте, куштуйте, заклад вартий вашої уваги.